Господарство, кури зайняті своїми справами, звісно. Півень он який зараз співать буде точно. О, бачите, півень співає на замовлення. Гарний такий, як на малюнку. Бачите, хоч картину з нього пиши. Гарно співаєш, молодець. Кури зайняті роботою своєю. Що не знайде зернятко, все курям віддає, зве їх бігом. Ідіть сюди, ідіть сюди. А вони тут, як тут. Хоча їжі в них досталь, там у них он кормушечки, годівнички. Але ж треба погребтися. Там же краще.
Тому що рейки.